Неофіційне тлумачення жовто-блакитного прапору в Україні з роками під впливом ведення справ у вітчизняному аграрному секторі дещо змінюється. Якщо раніше жовте – це було стигле колосся пшениці, то нині цей символ може витіснити і заквітчений ріпак. Адже це друга в Україні олійна культура за площею посіву та валовим виробництвом. Ріпак поступається лише соняшнику. Але ріпак у сучасній Україні не екзот. До 1910 року він займав 30-40 тисяч гектарів ріллі. І саме з нього наші пращури тоді чавили олію, позаяк соняшник тоді сіяли на меншій площі. Наприкінці 30-х років основний масив товарних посівів ріпаку, переважно озимих сортів, сформувався у районах Західної України, Полісся і лісостепу – 120-130 тисяч гектарів. Але надалі його виробництво почало скорочуватися і до кінця 50-х років майже згорнулося. Нині ж оптимістичний настрій аграріїв, які займаються вирощуванням ріпаку, не можуть зламати навіть занадто посушливі осінь і морозні зими. Ще б пак, рентабельність культури при правильному вирощуванні і вдалій кон'юнктурі ринку може досягати 100 і навіть більше відсотків. Сприяє цьому і світовий попит на ріпак як сировину для біодизеля, адже основними споживачами ріпаку є експортери продукції. Отже, питання ринку ріпаку є цікавим для широкого кола аграріїв, а саме комерційних структур, переробних підприємств та сільськогосподарських товаровиробників. Але і у ріпаковій темі є своє але – врожай, від якого, власне, і залежить усе вище сказане – і прибуток, і рентабельність агробізнесу. А коріння, у нашому випадку врожай, як відомо, залежить від насіння. Тож широкого сортименту ріпаку свою увагу варто сконцентрувати на селекції, яка створюється десятиліттями. Озимий ріпак від компанії ДСВ підтвердив свої сильні сторони в Україні в період вегетації у досить таки складні погодні умови 2011-2012 років.
Селекционная программа озимого рапса в компании DSV была начата в середине 60-х годов прошлого столетия. И благодаря практически полувековым селекционным традициям на данный момент компания является одним из лидеров, мировых лидеров селекции озимого рапса. Компания DSV благодаря разветвленной сети селекционных и испытательных станций у нее появилась возможность выведения определенных гибридов озимого рапса для определенных климатических условий. И в частности, те 6 гибридов, которые сейчас компания предлагает к посевному сезону в 2012 году, они были специально выведены для условий резкого континентального климата, к коему относится территория Украины.
З року в рік, розширюючи географію своїх клієнтів в Україні, компанія ДСВ за рахунок праці селекціонерів закладає міцний фундамент успішного вирощування ріпаку. Про це свідчить висока довіра клієнтів.
С 2008 года, после первого знакомства с гибридами озимого рапса от нашей компании, круг почитателей нашей селекции с каждым годом растет, и мы можем сказать, что в 2011 году под урожай 2012 года каждый четвертый гектар озимого рапса в Одесской области был посеян семенами озимого рапса ДСВ.
Лише під врожай нинішнього року в Одеській області кожен четвертий гектар під ріпаком зі 118,5 тисяч засіяний гібридами від компанії ДСВ. І що найголовніше, з 82 тисяч гектар ріпаку, а це майже 70% площ, які загинули внаслідок несприятливих погодних умов, практично немає гібридів компанії ДСВ. А це підтверджує високі адаптивні якості гібридів озимого ріпаку для конкретних кліматичних зон.
Во-первых, засухоустойчивость, устойчивость к неблагоприятным условиям перезимовки, к тем перепадам температур в зимне-весенний период. И одна из особенностей селекции рапса ДСВ из тех гибридов, которые представлены сейчас <clears throat> в реестре сортов рослин Украины, является то, что эти гибриды являются высокорослыми и надежно закрывают поверхность поля. Мы даже можем видеть это сейчас с начала весенней вегетации и до уборки, что снижает испарение влаги с поверхности почвы, и эта влага работает на урожай озимого рапса.
Практично у більшості аграріїв строки посіву ріпаку асоціюються з основною проблемою посівного періоду – відсутністю вологи в ґрунті. Компанія ДСВ, аби дещо знівелювати негативний вплив цієї ситуації, відпрацювала оптимальну пропозицію.
У нас есть два гибрида озимого рапса, это САФРАН и ХОРНЕТ, которые специально предназначены для ранних сроков посева. И говоря об Одесской области, посев этих гибридов можно начинать уже с первой декады августа без риска перерастания.
Гібриди від ДСВ добре витримують і екстремальні погодні умови для пізнього висіву восени. Адже в портфоліо компанії є ще 4 гібриди, яким властивий широкий розвиток восени. Тому вони якнайкраще підходять для пізніх строків посіву. Окрім цього, є ще цілий ряд ознак, які притаманні на даний момент виключно гібридам ДСВ.
Очень важная отличительная особенность гибридов компании ДСВ заключается в том, что наши гибриды обладают поздним весенним стартом, то есть более Сдержанной реакцией на возобновление вегетации, что в последние годы очень оказалось важной характеристикой.
Практика ріпаківництва показує, що у 70% випадків загибель ріпаку спостерігається ще й навесні, після відновлення вегетації, тобто після циклу коливання температур. Тож селекціонери ДСВ закріпили на деяких гібридах пізній весняний старт, так звану стриману реакцію на відновлення вегетації. І на сьогодні з впевненістю можна сказати, що гібриди ріпаку від компанії ДСВ є стійкими до пізніх заморозків і є еталонами зимостійкості.
Для континентальных условий Восточной Европы, куда как бы относится Украина, не морозостойкие и не зимостойкие сорта не являются перспективными, потому что это первый показатель, который в большинстве случаев важен даже больше, чем урожайный потенциал сорта, потому что сорта с высоким потенциалом, но с низким потенциалом зимостойкости могут просто не перезимовать, поэтому будет сложно очень оценить этот показатель. Все гибриды озимого рапса от нашей компании являются, можно даже сказать, эталонами зимостойкости.
Втратити врожай можна не тільки на стадії його проростання, а вже й у передзбиральний період. Причиною тому – осипання. Ці ризики значно зростають через непередбачуваність погодних умов, зокрема сильних дощів, граду та шквального вітру. Але і тут гібриди ріпаку від ДСВ проявляють свої сильні сторони.
Если мы сравним строение стручка гибридов озимого рапса ДСВ, которые сейчас представлены на рынке Украины, с строением стручка, допустим, сорта, мы видим, что здесь присутствует более тесный контакт между створками стручков и центральной перегородкой, а кроме того, створки стручков не являются подпружиненными в разные стороны друг к другу, что как бы складывает предпосылки к наивысшей устойчивости к осыпанию.
Стійкими до осипання і вилягання є практично усі гібриди, представлені в портфоліо ДСВ. Зокрема, гібрид «ХОРНЕТ» був першим, з яким компанія вийшла на ринок України. За рахунок надзвичайної зимостійкості і високому врожайному потенціалові цей гібрид зайняв провідне місце у виробництві. Вражаючими є й дворічні державні випробування нового топ-гібриду «САФРАН», який завдяки високій посухостійкості має значні переваги у регіонах з недостатнім зволоженням ґрунту.
Этот гибрид отличается тем, что Имеет широкое окно в посевном периоде, то есть его можно начинать сеять с середины ранних сроков посева и до середины поздних сроков посева.
Дотримуючись основних принципів технології вирощування озимого ріпаку, можна досягнути і досить таки солідних показників у врожайності.
Все имеют потенциал урожайности на уровне выше 6 тонн с гектара. Но мы все понимаем, это потенциал для идеальных условий. Реальные урожаи в производстве именно в Одесской области могут быть разные, они зависят от технологии, зависят от тех условий, которые сложились в каждом конкретном поле. Ну, как мы видим здесь, ситуация в этом конкретном поле, где последний дождь наблюдался 12 апреля, мы видим, что посевы стоят не меньше, чем на 3 тонны с гектара.
Багато прогресивних господарств Одеської області вже давно зробили свій вибір на користь ріпаку ДСВ і тим самим суттєво поліпшують свій економічний стан. Керівники цих господарств з гордістю демонструють свої ріпакові масиви.
Ми ріпаком займаємося десь 8 років вже. Починали з сортів Ліражет, Лівіус, багатьма другими фірмами працювали. А після того, як вийшли вже гібриди фірми ДСВ, то сіємо гібриди. Дуже подобається. Він стійкий до розтріскування, навіть в прошлому році накрили дощі. У нас були там один чи два гібрида для пробних, других, які розкрилися після дощу. Ці гібриди компанії ДСВ осталися, ХОРНЕТ, Сітру осталися, приїжджали, два доща підряд було, і вони осталися сіді стручки, не розтріскалися.
Один з тих, хто переконливо зазначає, що не тільки не жалкує, а й навпаки, надзвичайно задоволений співпрацею з компанією ДСВ, є керівник агрофірми «Агросвіт» Дмитро Демченко.
По этому году, учитывая крайне сложные погодные условия осени, очень засушливая осень, практически отсутствовали осадки, результаты удовлетворительные. Я ожидал намного худших результатов, потому что кроме очень засушливой осени, еще была очень тяжелая зима. На этом поле был мороз до 24 градусов, при этом полностью отсутствовал снежный покров. Здесь где-то 3-5 растений на метр квадратный. Встал вопрос уже по весне, что делать с этим рапсом. Значит, представители фирмы DSV, надо отдать им должное, все время осуществляли поддержку своих продуктов, то есть не было ситуации, что просто продали продукты, вы дальше с ним занимаетесь как хотите. Приезжали специалисты, проводили замеры, проводили измерения и, в принципе, вынесли вердикт, что это поле экономически целесообразно оставить.
Я вам хочу сказать, что, по моему мнению, это одно из самых правильных и оправданных решений в этом сезоне.
Тож і в майбутньому Дмитро Олегович віддаватиме перевагу виключно гібридам ріпаку від ДСВ. Адже навіть попри складність погодних умов Одещини він упевнений, матиме і врожай, і, відповідно, прибуток.
Я однозначно буду в 2013 году сеять рапс. Очень мне понравилось сотрудничество с фирмой DSV. Мне очень понравился этот гибрид, который здесь на поле. И, в принципе, я буду сеять этот же самый гибрид этой же самой фирмы. Я, во всяком случае, буду чувствовать, что я застрахован от потерь по урожаю.
Задоволений гібридами ріпаку від компанії ДСВ і маститий аграрник Юрій Яловчук.
В прошлому році ми посіяли 315 гектарів і 307 у нас збереглося, тільки 8 гектарів ми перекультивірували. Хочу сказати, що врожай у нас получився близько 20 центнерів з гектара в цьому році. Ми обирали комбайном Лексіон ці посіви, отдільні масиви давали нас від 30 до 40 центнерів з гектара. Посчитати сьогодні, що близько 5 тисяч одна тонна стоїть ріпака, значить, це дуже хороший прибуток для нашого бюджету.
І навіть попри те, що ріпак є традиційним об'єктом для критики через його неоднозначний вплив на ґрунт, у досвідчених селян з цього приводу є свої переконливі аргументи.
Ми вже займаємося, мабуть, шестий рік ріпаком. Після ріпака у нас іде така культура, як озима пшениця, озимий ячмінь, попередник. І ми маємо в прошлому році, у нас по 70 центнерів давала пшениця на круг, в цьому році ми отримали більше 30 центнерів про попереднику по рапсу. Хоча раніше ми думали, що він виснажує ґрунт, ну, вже 6 років ми наблюдаємо, це дуже хороший пришест, це попередник. Ми дуже цим довольні. От зараз ми вже поля підготовили, ми вже хоч сьогодні можемо сіяти пшеницю. У нас вже поля готові під посів.
До того ж, неоціненним є внесок ріпаківництва у розвиток галузі бджолярства.
А люди їздять пасіки, ми даємо розвиватися бджільництву. У нас дуже багато виїжджають на це. Потім вони їдуть на еспарцети до нас, потім у нас їдуть на соняшник. Ну, думаю, що культура і економічно вигодна, і технологічно вигодна.
Окрім меду, Україна разом із ріпаком отримує можливість значно наситити раціон худоби кормовим білком. Принадність ріпаку ще й в тому, що він є високоенергетичною культурою, зокрема, може слугувати сировиною для виробництва біологічного пального. Згоряння граму екологічно безпечного рушія дає 9,5 тисяч калорій. До речі, такий енергетичний потенціал закладений тільки в українському салі. А ще основною перевагою ріпаку порівняно з іншими сільськогосподарськими культурами є стабільний попит на нього, що простежується протягом останніх років та вирізняється високим рівнем закупівельних цін. Тож ті, хто професійно займається вирощуванням саме цієї культури, ніколи не залишаються у програші.
Якщо зробити аналіз, то із 95% клієнтів, які купували у нас в минулому році гібриди компанії DSV, які отримали сходи восени, були важкі кліматичні умови, був дефіцит вологи, 95%, хочу підкреслити, отримали досить непогані результати.
Компанія «Ерідон» є ексклюзивним дистриб'ютором, який реалізує насіння німецької компанії ДСВ в Україні.
Про ДСВ можу сказати дуже багато доброго. Перш за все, це гібриди, які в нашому регіоні, в наших досить таки, скажімо так, важких кліматичних умовах на півдні України показали себе дуже непогано. В якому плані? Перш за все, це зимостійкість, це жаро- і посухостійкість і, що досить немаловажно, це стійкість до осипання. І я вважаю, що більшість клієнтів саме звернули увагу на оцей ось фактор. Люди, які хоч раз взяли з їхньої лінійки хоч один-два гібрида, взяли, скажімо так, на незначну площу, на 20-30 гектар, на слідуючий рік повертаються з пропозицією розширити площі.
«Ерідон» пропонує партнерам, якими для компанії є наші українські аграрії, технології лише перевірених компаній, з якими працюють не перший рік. Менеджери постійно перебувають у тісному контакті з клієнтами. Адже, навіть представляючи найкраще, «Ерідон» несе за це відповідальність.
В Одеській області ми представлені в 4 районах: це Ізмаїльський район, Одеса, безпосередньо Любашівський район і Тарутинський район. У нас працює 10 менеджерів, які мають всі агрономічну освіту. В будь-який момент можуть клієнту надати необхідну консультацію і, відповідно, вести клієнта безпосередньо від моменту купівлі товару до збирання врожаю. Тобто ми пропонуємо товарний кредит, тобто часткова оплата йде на момент домовленості і потім на момент збирання врожаю, коли у сільгоспвиробників з'являються кошти, вони мають змогу розрахуватися з нами остаточно.
Одним із свідчень, який підтверджує високий рівень довіри клієнтів до «Ерідону», є визнання діяльності компанії в номінації «Дилери-дистриб'ютори» у щорічному конкурсі «Агробренд».
Основний принцип нашої компанії – це реалізація продуктів, які мають, перш за все, велику якість. Саме тому ми працюємо з компаніями, з європейськими компаніями, які мають великий досвід у виробництві якісних продуктів. Це компанія Syngenta, це компанія BASF, Bayer, DuPont, Cheminova, багато інших компаній, які мають більш ніж сторічний досвід у виробництві оригінальних засобів захисту рослин. Це наша принципова позиція.
Тому що ми вважаємо, що саме коли сільгоспвиробник застосовує якісні препарати, він може розраховувати на непогані, досить непогані врожаї.
Тож обирайте найкраще і ви, шановні аграрії. Тоді європейські інновації працюватимуть і на ваш успіх.